Перший рівень небезпеки. На Прикарпатті вирує негода. По області та місту очікується значний дощ.
На річках басейнів Дністра та Прута продовжується підвищення рівнів води на 0,3-1,5 метри над поточними в межах русел. В місцях проходження локальних значних дощів можливе формування значного місцевого та схилового стоку. Також в гірських районах існує загроза сходження селів. Другий рівень небезпеки помаранчевий.
Крім того, кажуть рятувальники, 12-13 червня у Дністрі на ділянці Галичі-Заліщики очікується добігання хвилі дощового паводку з підвищенням рівня води на близько 1 метр. Та наразі, зазначає речниця головного управління ДСНС в області, повідомлень про підтоплення не поступало.
У разі подальшого випадання значних опадів в гірських районах існує загроза сходу селів. Це короткочасні гірські паводки, які утворюються внаслідок сильних зливових дощів та складаються з води та каміння, рухаються з великою швидкістю та руйнують все на своєму шляху. Тому рятувальники Прикарпаття наполегливо просять туристів утриматись від виходів у високогір'я, не ризикувати своїм життям та здоров'ям.
Тільки упродовж вихідних надзвичайники провели 4 пошуково-рятувальні операції. Вдалося врятувати 8 людей. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».